Отже, як переключити увагу і активізувати себе? Це дуже легко, виконуючи вправи з активізації роботи правої та лівої півкуль головного мозку. Розпочнімо. Лівою ручкою пальчиком торкаємося носика, кінчика його, правою беремо за вушко. Сплеснули, змінили. Сплеснули, змінили.
Пришвидшуємося. Отже, у вас теж вийшло? Чудово!
Отже, сьогодні у нас емоційна розминка називається «Спіймай Тисона». Ми будемо ловити настрій нашого котика. Отже, розпочнемо.
Для емоційного розвантаження та зниження стресової напруги під час уроку з дітьми практикую дихальні вправи. Пропоную одну з них. Допоможе нам в цьому наші долонька. І, ведучи пальчиком вгору, ми робимо вдих, вниз, видих.
Вдих, видих, вдих, видих. На лівій руці продовжуємо.
Робимо. Раптом почули шурхіт і чимдуж примчали до своєї хатинки. Дихаємо носиком швиденько. Ну, я дивлюсь, як ви дихаєте носиком швиденько. Повернулися додому знову. Можемо дихати повільно і глибоко. Вдих, видих. Вдих, видих. Отакі у нас гарненькі їжачки.
Поїхали далі.
Поплескай по собі, начебто вибиваєш пил.
Скажіть, будь ласка, поплескайте, будь ласка, по собі, ні, по, так, по животику, начебто ви вибиваєте пил, друзям.
Це допомагає зняти напруження. Доторкнись однією рукою до плеча, іншу під пахву. Це дає відчуття підтримки, мов рука друга чи ангела.
Отже, починаємо з кистів рук. Стиснення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розслаблення. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добрий день! Починаємо вправу, яка допоможе вам перемогти стрес. Піднімаємо плечі, залишаючи голову на місці, наче ви черепаха, і рахуємо до восьми.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Розслаблюємо. Струшуючи залишки напруженості від плеча без активних рухів плечима. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.